На сьогодні в нашій громаді були всі звільнені, відремонтовані свої укриття, які знаходяться в наших приміщеннях, і оснащені всім необхідним для того, щоб проводити навчання. Ну, на сьогодні наш інклюзивно-ресурсний центр, він надає послуги діткам з освітніми потребами, де працюють у нас добрі, гарні, будемо так казати, гарні спеціалісти, <clears throat> які також надають нашим сусідам Черничанські, Чапаївські і Грунські.
Я представляю громадську організацію «Фонд розвитку Грунської громади». Наша організація вже реалізувала, це вже третій проект по облаштуванню громадського укриття, в тому числі шкільного укриття. І тому, звичайно, ми за це бралися, тому що проект реалізовується через громадський простір. А ми, так як ми одна громадська організація на нашу Грунську громаду, то, звичайно, це наш і прямий обов'язок, і нам хочеться це робити, і потрібно це робити. Значить, це було не просто проект, це була перед тим проведена робота. Були проведені тренінги, в цих тренінгах взяли участь як представники громадської організації, так і представники освіти. Тому цей проект, він був іще до того, це ще був діалог у громаді, де було підняте питання про необхідність такого укриття, про його можливість реалізації цього проекту. Тобто це все обговорювалося із представниками громади в рамках діалогу. Це безпека громади. Звичайно, вони розуміють. І мало того, що вони розуміють, вони беруть в цьому участь. Як в діалозі вони брали участь, так і в вирішенні там якихось проблемних питань вони підключаються, вони беруть участь і вони співпрацюють з нашою організацією. У нас підписаний меморандум про співпрацю з нашою сільською радою. Тому ми, майже всі ці проекти, вони вирішуються спільно.
Наша громада зовсім недалеко територіально розміщена від Російської Федерації, і безпека дітей є пріоритетним питанням для всіх жителів нашої громади. Нашу установу відвідують діти з особливими освітніми потребами, і укриття, яке облаштоване в нашій установі, дасть можливість забезпечити відвідування дітьми занять у очному форматі.
Тож завдяки співпраці із громадською організацією «Фонд розвитку Грунської громади», завдяки Інституту миру і порозуміння нам вдалося на сьогоднішній день облаштувати безпечний сучасний освітній простір.
Дорогі друзі, сьогодні ми відкриваємо укриття в нашому закладі освіти. Це безпечний простір, який створений для того, щоб наші дітки були у безпеці, щоб спокійно себе відчували педагоги і батьки. Цей проект реалізувався завдяки міжнародним відносинам між громадськими організаціями. І як і наш сільський голова казав, так і я кажу, що найбільша заслуга у тому, що цей проект у нас реалізувався, це заслуга ініціативної групи нашої громади, заслуга педагогічних працівників нашого закладу і, звичайно ж, завдяки нашій громадській організації Фонд розвитку Грунської громади. Була проведена велика робота, і організаторська робота, і фінансова робота, і маємо результат. Що я ще хочу сказати? Я хочу сказати, що це не тільки про, скажімо так, добробут, а це і про те, що ми показали нашу громаду, ми показали, що ми можемо згуртуватися, і ми показали, що ми можемо вирішувати великі проблеми безпеки наших дітей, що є зараз саме найдорожче.
На сьогоднішній день в нашій громаді всі учні мають можливість навчатись на очній та дистанційній формі навчання. Тому безпека в першу чергу і оновлене, підготовлене дане укриття якраз і надає ці послуги із навчання дітей нашої громади. Наші учні мають можливість перебувати під час повітряної тривоги у підготовленому укритті, яке є найпростіше, але є умови тимчасового перебування під час повітряної тривоги і для проведення яких занять, і в разі потреби підготовки до якогось заходу. Є укриття. Також всі витримані умови за допомогою громадської організації встановлені протипожежні двері, є обладнання, є вода, є пожежна. Тобто це приміщення для тимчасового перебування учнів, дорослих, відвідувачів різних наших навчальних закладів. Ну, ось елементарно, як стіни зробили.
І зовсім запасний вихід, це вже третій, теж дуже просто, закрито. Ну, зараз утеплено, а так в будь-яку секунду його можна відкрити, і він буде служити.
Запасний вихід.
Да. Тому що інші матеріали потягли б дійсно на мільйони, якщо гіпсокартон, утеплювач, усе. А сьогодні що саме просте, безпечне.
Нещодавно ми завершили проект, який називався у нас «Створення безпечного простору у освітньому закладі». Завдяки того, що ми реалізували проект або увійшли до проекту «Спільна ініціатива України і Румунії за підтримки Італії для розвитку освіти у громадах». Під час цього проекту ми не ставили основною метою побудова укриття, а метою згуртування громадськості в одну спільноту дружню, яка може вирішувати будь-які питання і проблеми. Майже рік ми працюємо з громадською організацією Інститут миру і порозуміння і отримали дуже важливі інструменти для того, щоб згуртувати громаду на добрі і гарні справи.